Доброго дня всім і мої найщиріші вітання. Сьогодні ми з вами розпочинаємо гарбузовий сезон. Це не значить, що ми будемо робити тільки гарбузи, ні. Але гарбуз, я так думаю, ви всі знаєте, це надзвичайно смачно, дуже смачно. І правильно приготовлений гарбуз, так, щоб було дуже смачно всім, і малим, і великим. Це теж свого роду вміння, яке ми з вами попробуємо сьогодні зробити так, щоб все було добре. У мене на сьогодні два отаких невеличких гарбузики. Спасибі селянам, передали мені отакий подаруночок. Ми зразу з них два і зробимо. Перше, що ми робимо, це ми обрізаємо всі гарбузи, чистимо і один, і інший. Вирізаємо серцевинку. Бачите, вона тут невеличка така. І нам потрібна тільки оця ось м'якоть. І на одному, і на іншому гарбузові. У мене оце мені передали сорт гарбуз диня. Є ще сорти, які були народні. Коли будете вибирати гарбуза, вибирайте, будь ласка, такий гарбуз або є довгенькі такі як грушки, то дуже смачно. Або якщо сільський гарбуз з города, дивіться, щоб він був із такими, навіть якщо великий, із зеленими прожилками такими. Ото класичний український оце гарбуз, він спілий, але той гарбуз буде м'ясистий і надзвичайно смачний. Я не буду вам показувати все, як я роблю, вирізається серединка, щищається шкірочка. Я вам зразу, зараз ми переходимо на ту частину, зразу покажу, як у нас уже гарбуз буде порізаний. Порізали ми наші, дивіться, кусочки гарбуза на такі невеличкі. Тепер в мене 5-літрова кастрюля. В об'ємі тут гарбуза 3 літри. От на 3-літрову не по вазі, я дивлюся на об'єм. Завжди беріть кастрюльку трішки більше, тому що буде заливатись молоком і не треба, щоб воно було в рівні, так вам буде спокійніше і краще варити кашу. Що ми робимо далі? Тепер ми сюди всипаємо на оцей об'єм цукор 6 столових ложок.
Я всипала. Далі отакий ось, бачите, стакан, в мене вже перемите пшоно. Висипаємо пшоно, сипемо все зразу, тому що не треба нам по черзі, щоб його діжурити над ним і все. Гарбуз і все інше, і пшоно, воно звариться майже одночасно. Сюди я всипаю чайну ложку солі. Сіль обов'язково. Що би не готували, сіль має бути обов'язково. Сюди я вкидаю 100 грам масла. І ще одне, ну я цього не роблю, але люди додають ванільний цукор, щоб, знаєте, пахло більш ваніллю. Ні, для мене гарбуз повинен пахнути гарбузом. І тепер далі ми оце все заливаємо молоком. Молоко у мене свіже, ну, 2,5 жирності, можна 3,2. Отак, щоб покрило. Бачите? Якраз в рівні із кашею, з тим, що має бути кашею. Отак в рівні ви побачили, що уже зверху оце молоко наше, і все. Тепер ми ставимо на плиту. Бажано, щоб ви над ним не діжурили, але ж ви самі знаєте, що таке молоко. Періодично, коли воно підігрівається, його потрібно перемішувати. Нічого з цим не трапиться, тому що все рівно воно буде однорідної маси. Ставимо на плиту і готуємо до того часу, поки закипить. Закипіло, я вам далі буду показувати. Кипить потихеньку наша каша. Дивіться, я отак перемішую, пшоно проварюється, а по поводу того, коли буде готовим наш гарбуз, вам треба буде ложечкою отак оці кубики Ну, розколювати пополам. Коли ви вже бачите, ложкою відчули, що воно вже готове, зварилося, тоді ми тільки включаємося і оцим давимо. Як піддавимо всю оцю, робимо на однорідну масу на пюрешку. А зараз поки кипить. Не накривайте кришкою, лишня пара повинна випаруватись, і у вас має бути, якби воно утоплене. Ще одне. Якщо ви захочете, бо є й такий варіант, коли кашу варять більш тугою, а окремо варять молоко, знаєте, щоб воно було аж топлене і заливається каша. Тоді молока лийте в 2 рази менше. Якщо ви до того часу, що не покрите, а менше там на дно влили, воно проварюється, відповідно, менше потрібно буде і пшона, тоді буде каша набагато тугіша. А це буде, знаєте, як таке рідкувате пюре. Все рівно буде надзвичайно смачно. Варимо далі. Дивіться, я ж кажу, ось бачите? І пшоно, і все абсолютно передушиться, передавиться, зробиться пюрешка, буде ой смачне, пахне гарно гарбузом. І варимо до готовності. Дивіться, уварювалось, умлівалося. Пшоно розварилося до того стану, що вже само пюре стало, повністю розварене. Цей наш гарбуз теж розварений. І тепер ми починаємо його. Я не люблю кусочками, через те я давлю. Абсолютно все оце ми повинні подавити так, щоб у нас було пюре. По цьому рецепту готувала моя мама, по цьому рецепту готувала моя бабуся, і по цьому рецепту готую і я. Я думаю, ви розумієте, що це народний рецепт, це дійсно народний рецепт. Ох і запахи. І запах, і смак, і наша каша вже готова. Тепер, не накриваючи кришку, Ми її залишаємо, виключаємо плиту і залишаємо її в спокої до того часу, поки вона не стане така, знаєте, по-літньому тепла. Можна і гарячу, хто яку любить, але вона повинна ще постояти і настоятись. Щоб воно було, дивіться, як гарно все перемішалося. От вам і гарбузова каша. Чарівні аромати, чарівний смак. Народна українська гарбузова каша. Не накриваємо кришку. І отак ми її виключаємо і залишаємо на плиті. Плита охолоне, кастрюлька охолоне. Потім я насиплю у тарілочку і я вам покажу, що ми отримали. От і пробуємо ми результат нашої роботи, що ми отримали. Вона вже зараз тепленька, бо, знаєте, коли пробувати, а воно гаряче і ловить на ходу, це воно теж неправильно. Дивіться, отакої густоти наша каша. Хто захоче рідше, можна додати молока, але обов'язково кип'яченого. Я молоко не додаю, дуже смачно на смак. Це я вам гарантую 100%. З роботою ми справилися теж на 100%. Пробуйте. Що хочу сказати по кількості цукру. Тут в міру солодке. І розраховано на те, що цукор відчувається, але не дуже насичено. Якщо ви хочете, щоб у вас було більш солодке, після того, як ви вже зробили пюре, передавили весь, от зробили однорідну всю кашу, спробуйте на смак. Чим більше вона буде вихолоняти, тим більше вона буде робитись менш солодка. Через те пробуйте відразу. Дуже велике вам спасибі за увагу і прошу вас, заходьте, будь ласка, на мій канал, підписуйтесь, ставте дзвіночки, хто має бажання. Пишіть, будь ласка, обов'язково пишіть коментар. Я дуже рада. До зустрічі! Надіюсь, до скорої!